Привіт-привіт! Іду в магазин відносити свої сумочки, а також хочу показати модель топіків, які я зробила. І, власне, п'ю каву, заряджаюся, бо маю сьогодні зйомку також сімейну, фотозйомочку. Так що до зустрічі! Буду тримати вас у курсі справ. Погода сьогодні нельотна, дощова, тож я не знаю, як у нас пройде зйомка. Сподіваюся, все буде добре, всі будуть задоволені і ця пасмурна затягнута погода не завадить класним вдалим кадрам. Ось так виглядає новий виріб, який я зробила. Це топік з такими е, жіночними рюшами. Виглядає класно. Покажу фотографії, в мене є фотки. Все небо затягнуто. Ось так сіро, сонця немає. Цілий день падає дощ, і я йду зараз в магазин Бедронка, купуватиму собі якісь рослинки додому. Буду створювати хоч якийсь затишок в цьому приміщенні, де я живу з тарганами. Let's go! До речі, в мене вдома вже, вже живе одна рослинка, це м'ята. М'яту я купила для того, щоб відлякувати тарганів. Як я вичитала, таргани терпіти не можуть запах м'яти. Борюся з ними як можу. Приготувала сніданок. У мене сьогодні вівсяні пластівці з фініками, з соняхом, мигдалем і, і чим ще малинове варення. Дуже смачно.
Зайшла в Тайгер, купила ось такі штучки, це для е, моїх цінників. Наборчик такий за дванадцять злотих. Супер, я дуже хотіла собі саме таку подушечку, яка надувається. Клас. І ще тут іде від сонячних променів захист очей. Круто. І взяла ось такий обалденний, е, як на мою думку, обалденний за десять злотих всього гаманець, бачите? Не могла згадати слово, боже. От такий карабінчик, його можна чіпляти до штанів, до шорт. Круто, мені дуже сподобався за таку ціну. Ну і трошки підкріпитися. Я приїхала собі обрати ковер. Ручна робота. Дуже класно зроблений. Ціна відповідна. Дуже мені ще сподобався ось цей колір. Ось. Такі красиві кольори. Ось це також дуже красивий. Ручна робота. Клас. От цінують хендмейд. Хендмейд дуже дорогий. Ручна робота Ірана. Клас. Ну і який коврик я собі взяла, я зараз покажу. Ось такий малесенький, скромний коврик за чотирнадцять злотих. Постелю собі в кімнатки. Красивий також. Я спокушалася на цього красення або на цю. І ціна недорога. Всього шістдесят злотих. На дворі вже ніч, а я тільки йду з Ікеї з покупочками для дому.